Друзі, вітаю! Вирішив записати для вас гайд налаштування по грі Battlefield 6. В цьому відео ми розберемо повністю графічні налаштування, налаштування звуку, налаштування інтерфейсу, налаштування чутливості вашої мишки. І, в принципі, почнемо. Перше, що треба зробити, я особисто зайшов на полігон, щоб було легше вам показувати деякі речі. Натискаємо налаштування. Перша вкладка, на яку треба звернути увагу. Якщо ви помітили, коли ви заходите і натискаєте, ну, або вибираєте будь-який пункт, у вас відбувається коментування цієї вкладки.
Subtitles on, subtitles settings. Gas, tin, gas, sub, menu narration, accessibility.
Як зараз. Щоб це вимкнути, треба в першій вкладці, в першому пункті натиснути Off. І далі ви не будете вже чути цього, ну, настирливого коментування. Це єдине, що нас, в принципі, тут інтересує в цій вкладці. Далі вибираємо вкладку Gameplay, вибираємо пункт Hold Toggle, натискаємо Edit. В цьому, скажімо так, в цьому пункті повністю зібрані всі налаштування відносно притримання або натискання будь-яких пунктів прицілювання, або натиснення, або притримання кнопки спринту. Тобто, в принципі, тут все стандартне. Єдине, що, в принципі, нас цікавить, можете поекспериментувати, це оці пункти Infantry Weapon Zoom або Vehicle Weapon Zoom. Якщо у вас, не пам'ятаю, якщо чесно, в стандарті, як це все виглядає, але можете поекспериментувати. Якщо у нас вкладки, наприклад, в цих вкладках вибраний режим Hold, то за що це відповідає? Це відповідає за те, що під час прицілювання ми, наприклад, якщо ми граємо піхотою і граємо, ну, і стріляємо зі зброї, ми натискаємо, притримуємо, наприклад, стандартно, як в більшості шутерів, притримуємо правою кнопкою прицілювання, ну, натискаємо і стріляємо. І так само, якщо відпускаємо праву кнопку мишки, то прицілювання завершується. Якщо ми тут виберемо, наприклад, режим Toggle, то для того, щоб перейти в режим прицілювання, ми натискаємо один раз на правий клік мишки, стріляємо, і для того, щоб вийти з цього режиму, знову натискаємо праву кнопку мишки. Тобто тут можете поекспериментувати, кому краще натиснути один раз і вже війти в режим прицілювання і не виходити з нього, і щоб з нього вийти, натиснути ще раз. Я особисто віддаю перевагу тому, щоб затискати режим прицілювання і відпускати кнопку прицілювання, і тим самим завершувати прицілювання. Тобто тут можете поекспериментувати. Так, далі. Що нас ще цікавить? Спускаємось тут нижче і маємо тут таку вкладку, як Peek Type. Тобто, за що вона відповідає? Якщо в стандарті вона буде у цьому на першому пункті у вас. Вона відповідає, наприклад, за те, що коли ми підходимо до будь-якого укриття, наш наш воїн, скажімо так, трошки якби становиться під кутом, якщо ви бачите цей от ефект. Тобто, коли ви входите в режим прицілювання, він якби, як скажімо так, нарізає вугол і виходить якби боком трошки за укриття. Тут можете теж поекспериментувати. Я особисто цей пункт виключаю. Зараз поясню чому. Тому що під час, наприклад, активних дій вас може залипнути до стінки персонаж, і виглядаючи, ви можете себе просто відкрити для ураження супротивником. Ну, тобто це така от суб'єктивна річ, ви маєте поекспериментувати, зрозуміти, як вам краще. Я особисто вимкнув, тому що це все ж таки в якомусь сенсі неконтрольована річ. Тобто ви можете захочете зазирнути і укритись за укриттям, потім виглянути, наприклад, а у вас просто залипне і, в принципі, ви відкритись для супротивника. Тобто я особисто цей пункт вимикаю. Добре, йдемо далі. Далі що нас цікавить? В принципі, ось ці всі пункти сенси ми розглянемо в іншому розділі. Добре, далі переходимо в вкладку Aim Assist. Скоріше за все, у вас тут будуть включені оці от ползунки на 100%, це допомога в прицілюванні. То я особисто притримуюсь такого поняття, що ці всі додаткові налаштування треба вимикати, щоб ви мали більш контролю над прицілюванням, ви випрацьовували свою м'язову пам'ять, скажімо так, для того, щоб краще прицілюватись, краще контролювати геймплей ваш. Тобто оці всі значення я викручую в нуль. Тобто отут, наприклад, допомога в прицілюванні в техніці, так само в нуль її викручуєте. І, в принципі, у цій вкладці це все, що нам треба зробити. Добре, друзі, переходимо в вкладку Mouse and Keyboard. Тут вибираємо пункт Control Settings. У вас буде цей перший пункт вимкнутий в позицію Off, його перемикаємо в позицію On. В стандарті у вас буде тут коефіцієнт 133. Якщо я не помиляюсь, ви його викручуєте в 0. Для чого ми це робимо? Це робиться для того, щоб у нас була чутливість 1 до 1 в режимі прицілювання від стегна. Тобто на одному оберті я роблю, скажімо так, оберт 360 градусів, і так само в режимі прицілювання при кратності 1 я маю зробити так само такий самий рух мишкою, і так само я зроблю оберт 360 градусів. Але є один нюанс. Якщо ми, наприклад, виберемо інший приціл, тому що тут є різні кратності приціли з різними коефіцієнтами, наприклад, 1, 1,5, 1,75 або 3. Наприклад, вибираючи оцей ось приціл з коефіцієнтом 1,5, при такому ж прицілюванні від стегна я роблю один оберт, роблю 360 градусів, то при прицілюванні з цим коефіцієнтом приціла, роблячи такий самий рух мишкою, я доходжу тільки до цієї позиції. Комусь це заважає, комусь це, в принципі, не звертає людина на це увагу під час гри. Але що ми можемо з цим зробити? Ми можемо зайти, наприклад, в опції І маємо тут індивідуальне налаштування для кожного з прицілів з різним коефіцієнтом. Наприклад, ми маємо зараз 1,5, ми можемо його викрутити, наприклад, на 160. І, в принципі, в режимі прицілювання ми так само, роблячи рух, такий самий, як і завжди, доходимо не до цієї точки, а вже робимо повний оберт 360 градусів. Тобто можете пограти з цими налаштуваннями для кожного з прицілів, ну, якщо ви хочете цим займатися, в принципі. Я б на вашому місці, в принципі, присвятив би трошки часу на це все і підлаштував, витративши на це, наприклад, там півгодинки, кожен приціл під себе. Або залишити це в стандартній позиції і погратися з оцим от пунктом, наприклад, його зменшити або підкрутити, що нам дасть змогу одразу, наприклад, виставити всі налаштування, і ви вже бачите, тут так само 360 градусів один оберт робиться. Тобто пограти з цими налаштуваннями, підберіть її під себе. Добре, друзі, ще хотів додати, якщо ви відчуваєте під час гри, під час прицілювання якийсь дискомфорт, або смикання, або нерівномірність цього самого прицілювання, зверніть, будь ласка, увагу на цей пункт Mouse Rough Input. Якщо він у вас в позиції Off, переведіть його в позицію On, і це має, в принципі, покращити вашу ситуацію. Добре, з цим пунктом ми завершимо, переходимо в один з найважливіших пунктів, пунктів графіка. Battlefield сам по собі дуже гарна гра, але при цьому дуже вимоглива до ресурсів вашого комп'ютера. Тому переходимо в вкладку Graphics Quality Settings. Одразу все переводимо в позицію Low, текстури переводимо в позицію High або Ultra, дивимось на об'єм і ресурс вашої відеокарти. Текстури так само в High або Low, або Ultra, вибачаюсь, так само дивимося на ресурсність. Сітку переводимо в Medium або High, якість Terrain Quality переводимо в Medium або High, решту залишаємо в позиції Low, але звертаємо ще на один пункт, дуже важливий: Screen Space AO and GI. Вимикаємо його, тому що він дуже велике навантаження дає на відеокарту. Добре, тут в цьому пункті ми завершуємо. Тут я залишив все без змін, переходимо далі в пункт Advanced. Що нас тут цікавить? По-перше, нас цікавить пункт NVIDIA Reflex Low Latency. Вона буде у вас в позиції Disable, ми маємо її ввімкнути в позицію Enable. Далі, що нас ще цікавить? От нас цікавить пункт Upscaling Technique. Вона буде в позиції Off. Ми, відповідно від того, яку ми карту маємо, відеокарту. Якщо ми маємо відеокарту від виробника NVIDIA, ми вмикаємо технологію DLSS. Якщо ми маємо відеокарту від AMD, ми вибираємо відповідну технологію FSR. В моєму випадку я маю відеокарту від виробника NVIDIA і вибираю технологію DLSS. Вибираємо далі якість безпосередньо цієї технології.
Я вибрав значення якості, тобто це золота середина така, більш воно рисує відповідну кількість кадрів, але при цьому зберігає максимальну якість картинки. Ви в вашому випадку індивідуально, дивлячись на вашу систему, вибираєте або баланс, знаходите відповідний баланс між підрисовкою кадрів додаткових і виглядом візуальним картинки, або вибираєте при потребі більшу продуктивність, якщо у вас більш слабка система, або ультрапродуктивність. Тут вибираєте індивідуально, експериментуєте. Я особисто вибираю режим якості. Добре, друзі, NVIDIA Multiframe Generation, цю технологію, цю вкладку вимикаємо, ніколи її не вмикаємо, тому що ми граємо в змагальницькі шутери, це збільшує input lag безпосередньо. Тут, в принципі, позиція OFF і, в принципі, Overlay. Що нам це дає? Він буде в позиції OFF, можете його ввімкнути. Я, наприклад, вибираю режим Simple, він нам показує кількість відрисованих кадрів. Нас цікавить безпосередньо пункт GPU. Це кількість кадрів на секунду, яка у нас є в реальному часі. Добре, переходимо далі. Що нас далі цікавить? В принципі, Field of View, так називаємо FOV. За що він відповідає? Він відповідає за поле зору. Тобто, яку кількість об'єктів ми бачимо безпосередньо під час гри. Тобто, стандартно у вас буде 85 або 90. Я особисто граю на максимальному полі зору. Ви можете поекспериментувати, наприклад, від 100 до, наприклад, 115 або 120. Тут все індивідуально, якби вибирайте для себе, як вам більш комфортно. Цей пункт у нас відповідає так само за поле зору, але тільки коли ми знаходимося в техніці. І, наприклад, не в режимі прицілювання, а в режимі, коли ми бачимо техніку від третього обличчя, скажімо так. Цей пункт у нас відповідає за те, як зброя виглядає не безпосередньо на екрані, або, наприклад, більш крупно і приближено, або більш віддалено і зменшено. Я особисто віддаю перевагу цьому режиму Wide. Далі, дуже важлива річ. В принципі, ці візуальні ефекти я раджу викручувати в нуль всі ось ці. За що вони відповідають, до речі? Оцей ефект відповідає за розмиття зброї під час руху, під час поворотів будь-яких. Мені візуальний ефект цей подобається, тому я залишаю його в позиції 50, тобто золотої середини. Ось цей ефект одразу рекомендую викручувати в нуль. Для чого? Тому що під час так само обертання руху камерою у нас розмивається навколишній світ. При цьому розмивається так само і ворог, якого ми, в принципі, не бачимо так чітко. Це дуже має великий вплив. Цей пункт відповідає за тряску камери під час пересування, так само його викручуємо в нуль. Тут, в принципі, залишаємо без змін. І ось це от важні дуже пункти. Вони у вас в стандарті будуть в позиції ON. Це візуальні ефекти. Віньєтка, ефект фільмування, якби. Ці їх вимикаємо одразу. Друзі, ледве не забув. Оцей пункт в положення ON вмикаємо. За що він відповідає? Він відповідає за, скажімо так, тряску камери під час пересування від першого обличчя, коли ми спринтуємо. Це теж підвищує комфорт нашої гри. Добре, вкладка, далі йдемо. Вкладка Display. Тут все, в принципі, залишаємо без змін, це все зрозуміло. А, єдине, що вимикаємо вертикальну синхронізацію, бо це дуже важливо. Переходимо далі, переходимо в теж дуже важливий пункт в грі, такий як налаштування аудіо. Що я рекомендую? Особисто у вас все буде це викручено одразу на 100. Ці два основних пункти я залишаю в максимальній гучності на пунктах 100. Музику можна, в принципі, якщо вам подобається, можете залишити на 100, можете викрутити, зробити більш тихіше. Я особисто вибрав значення 30, щоб десь і там було на фоні чутно, але щоб вона не заважала. Команди, які віддаються, наприклад, командиром склада під час гри, я вибрав на 60, щоб десь там чути, в принципі, але це не заважало і не заважало нам чути, наприклад, довколишній світ і звуки, наприклад, кроків ворогів або звуки пересування техніки. Тобто, ну, як воно працює. Тобто ми чуємо різницю. Можемо навіть на 50 поставити, можете ще тихіше. Тобто це все індивідуально. Ще одна важлива справа відносно аудіо. В конфігурації вибираємо нашу систему, на якій ми граємо, аудіосистему. Тобто це в більшості, я так думаю, це наушники. Далі вибираємо аудіомікс. Тут дуже прошу звернути увагу на цей пункт, тому що в стандарті у нас буде Default Mix, вибраний пункт. Я рекомендую вибрати High Dynamics. Що це нам дає? Нам дає цей режим підсилення низьких частот. Тобто в практиці, як це виглядає, ми будемо чути краще кроки, будемо краще чути, наприклад, гул техніки, двигуна або літака, або вертоліта, який до нас приближається. Це дає в деякому сенсі перевагу, тобто ми можемо швидше відреагувати на деякі події і швидше, наприклад, вбити ворога. Добре, друзі, і останній пункт наших налаштувань. Заходимо в вкладку «Система», тут спускаємося трошки донизу, вибираємо пункт Minimap і тут змінюємо розмір міні-карти з Small на Large. Це дає нам деяку перевагу, тому що збільшується сам розмір міні-карти, ми так само бачимо більший об'єм і трошки, можна так сказати, збільшимо масштаб, де можемо побачити нашого ворога. В принципі, тут все залишається без змін, і на цьому, в принципі, все. Тож, друзі, сподіваюся, для вас це відео було корисним. Якщо це дійсно так, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на стрімах. До побачення.